Частину даху у Рівненській гуманітарній гімназії відремонтували ще у дві тисячі тринадцятому році. На наступний рік планували завершити ремонт покрівлі. Однак через зміни у законодавстві, які ускладнили проектування робіт, а потім через заборгованість казначейства, яке надало гроші лише у листопаді минулого року, підрядник відмовився від роботи. Мовляв, потрібно зачекати до весни. Однак дах будівлі не витримав і тепер у приміщенні нічим дихати.
Є всі дозвілеві документи, абсолютно всі експертизи проект пройшов, дозвіл ми отримали в Києві на капітальний ремонт виконання. Просто ми чекаємо зараз весну, скажімо, підходящі умови погодні, щоб можна було такі ремонтні роботи ну, виконувати, тому що це роботи, які потребують, ну, від розкриття якби даху. В цю пору вони не виконуються.
Під аварійним дахом на третьому поверсі навчалися першачки. Батьки, побоюючись за здоров'я дітей, стали вимагати знайти інші приміщення для навчання. Директор каже, думали навіть про другу зміну. Однак знайшли кілька вільних класів у старшій ланці. Туди перевели четверті класи, а першачки зайняли їхні попередні кабінети.
Діти, я думаю, що повернуться назад весною до свого класу однозначно, але там будуть вони навчатись недовго, оскільки все рівно у нас в гімназії кабінетна система із п'ятого класу фактично за ними буде закріплений зовсім інші кабінети. До речі, оцей, в якому вони зараз знаходяться. Ось, і більшість свого часу вони перебувають в різних кабінетах, оскільки вони кожен урок в різному кабінеті профільному навчаються. Ось, але все рівно весною вони туди ще повернуться.
Таким змінам посеред навчального року батьки здивовані, спочатку навіть обурилися, але представники батьківського комітету запевнили, до проблеми потрібно поставитись з розумінням.
Дышать, вы сами видите, это грибок. Это то, что приводит к аллергии, приводит к бронхиальной астме, приводит к куче заболеваниям. Это наш генофонд. А потом мы будем претензии говорить о том, что в школе дано основа плохого здоровья, и выходят, извините, ну, слабые дети. Так вот, в класс, который мы перешли, довольно-таки уютный, большой, солнечный. Это очень важно, что солнечная сторона. Дети дышат прекрасным воздухом, температурный режим соблюден.
Учні четвертого класу новий кабінет оцінили на свій розсуд. Кажуть, за попереднім класом сумуватимуть, але і тут непогано. Навколо багато підказок.
Мені дуже сильно подобається цей клас, і я вражена, що я прийшла в цей клас, і мені подобається, що я до одинадцятого класу тут буду сидіти.
Враження від цього кабінету дивовижні. Настільки тут цікаво. Ось, наприклад, є куб, який нам дуже допомагає креслити. А також мені дуже подобається, що саме в цьому класі я буду вчитись до одинадцятому, тому що тут дуже тепло і затишно.
Мені сподобалося в тому, що е, все, все таке гарне, Все чисто, знаєте, як, як в новому домі, як, знаєте, переселився з старого дому в новий дом. Я сумую за своїм старим класом, ну, але я знаю, що в цьому класі буду вчитися до одинадцятого класу.
Директор запевнила, як тільки на вулиці потеплішає, одразу розпочнуть ремонт покрівлі. А поки усім варто заспокоїтись та налаштуватись на навчання. А за кілька місяців усе повернеться на свої місця. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.